Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми знову продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку – корекція знань учнів, удосконалення, удосконалення писемних навичок. Ось і все, дзвенить дзвінок, в гості йде до нас урок. Сядьте зручно, усміхніться і на мене подивіться. Ганчик, родзинка і читалочка щепетульчик, вони хочуть дізнатися, що тобі відомо про дієслова. Виконай їхні завдання. Будь ласка, запишіть перше квітня, класна робота. Записали. Чудово. Отже, прочитаємо з вами під прислів'я та підкреслимо дієслова. Добро все переможе. Поспішиш, людей насмішиш. Хто сіє вітер, пожне бурю. Отже, добро все переможе. Де в нас тут дія? Переможе. Поспішиш, людей насмішиш. Поспішиш, насмішиш. Хто сіє вітер, пожне бурю, сіє, пожне. Отже, записали вправо один та записали, будь ласка, ці прислів'я та підкреслили їх. Пишемо один. Добро все переможе. Добро все переможе. І переможе підкреслили. Поспішиш, тире, людей насмішиш. Поспішиш, тире, людей насмішиш. Далі, поспішиш і насмішиш, будь ласка, підкресліть. Наступне. Хто сіє вітер, пожне бурю. Хто сіє вітер, пожне бурю.
Часто його та
Сіє,
понятно,
пожне. Йдемо з вами далі. Запишіть пропущені букви в дієсловах. Він що робить? Умиває тся, ти змагаєшся. Вони сваряться, вона усміхається, ти змагаєшся, ти турбуєшся, Ти знаходишся. Отже, пам'ятаємо, ця чується як ц, а, а шися ми чуємо с, але правильно пишеться т-ся, шся. Прочитаємо з вами речення, знайдемо дієслова і позначимо над кожним його час. За зразком написав, це в нас минулий час, пише теперішній, напише майбутній. Читалочка прочитала багато книжок. Де в нас тут дія? Прочитала. Прочитала це який час, відповідно? Так, правильно, це в нас минулий час. Йдемо з вами далі. Щебетунчик розкаже скоромовку. Щебетунчик що зробить? Розкаже, так, розкаже. Тобто це який час? Майбутній. Родзинка розгадала складний кросворд. Родзинка розгадала. Так, розгадала це в нас минулий час. Гаджик вивчає різні науки. Гаджик що робить? Вивчає. Вивчає це зараз теперішній час. Отже, запишемо вправа три. Дивіться, я позначила червоне, ви будете позначати олівцем. Так, читалочка прочитала багато книжок. Пишемо. Читалочка прочитала багато книжок. Прочитала, підкреслили і над ним написали минулий час. Далі. Щебетунчик розкаже скоромовку. Щебетунчик розкаже скоромовку. Розкаже, підкреслили і написали майбутній час. Далі родзинка розгадала складний кросворд. Пишемо родзинка розгадала Складний кросворд. Розгадала, підкреслили і записали минулий час. Гаджик вивчає різні науки. Пишемо гаджик вивчає різні науки. Так, і позначили вивчає теперішній час. Йдемо з вами далі. Так, змініть час виділення дієслів на минулий. Засвітить ясне сонце. Засві... Що, отже, що відбулося? Засвітило ясне сонце. Дихне теплий вітерець. Дихав або дихнув теплий вітерець. Зацвітуть проліски. Зацвіли проліски. Задзвенів спів пташок. Задзвенів так спів пташок. Тепер потрібно з вами пригадати, як ми пишемо не з дієсловами. Не з дієсловами пишемо окремо. Тобто не біжіть під час переходу вулиці. Ви можете не помітити машину, а водій не встигне загальмувати. Не кричіть на вулицях, не відволікайте увагу водіїв. Так, прочитаємо з вами речення, випишемо дієслова з іменниками, що з ними пов'язані. Український народ поважає захисників вітчизни. Калину бабуся зриває після перших заморозків. З вирію повертаються перелітні птахи. Отже, що у нас? Поважає хто народ, народ що робить поважає, або поважає хто народ. Далі. Калину бабуся зриває. Зриває бабуся, так, зриває що калину. Повертається хто? Птахи в нас. Отже, запишемо з вами вправа шість і пишемо. Поважає хто народ. Пишемо. Поважає хто народ. Далі зриває що? Калину.
Далі. Повертаються хто? Птахи. Так, з поданих дієслів випишемо спочатку синонім, потім антонім. Хихикати, купувати, сміятися, продавати, реготати. Хихикати, сміятися, реготати – це у нас синоніми, а купувати, продавати – це антоніми. Отже, запишемо з вами вправа сім. Пишемо перший рядочок. Хихикати, сміятися, реготати. Далі наступне. Купувати, продавати. Купувати, продавати. Так, йдемо з вами далі. Знайдемо з вами сполучення слів, які вжити в переносному значенні. Сміється сонце, пливе качка, дзвенить пісня, змайстрували годівниці, накрив туман, вчить спортсмен. Не може сміятися сонце, накритися туман і пісня нас дзвеніти. Так, на небі сміється яскраве сонечко, наприклад, лється і дзвенить весела пісня, пшеничне поле накрив густий туман. Отже, замініть дієслова антонім. Похолоднішало, потеплішало. Зникли комахи, з'явилися. Птахи відлітають у вирій, прилітають, замирають ліси, прокидаються ліси й садки або шумлять. Я вам дякую за сьогоднішній урок. Домашнє завдання у вас буде виконати Kahoot. У вас є за посиланням у Google класі. Всього найкращого і до побачення!